Воля – це така сила душі, і коли душа щось бажає, то це не бажання людини. І оця якраз прояв сили душі в цьому світі, це і називається воля. І коли людина співвідносить свою діяльність, своє сприйняття, своє перебування в просторі, часі з якимись людьми або з якимись процесами до е, мудрості і бачення душі, то тоді ми кажемо, що це відбувається згідно волі, да? Тобто, що це по волі відбувається. Да? І от навіть українською, да, так, так ми чуємо, що це відбувається по волі. Тобто це не буде такий процес, ну, дуже такий швидкий, такий прям е, яркий, такий, що треба зупинитися, прислухатися, відчути. І взагалі те, що я роблю, це я, ну, може, я просто мене звабили, може, просто я там, ну, не витримую якоїсь болі і вже побіг кудись, чи це дійсно відповідає там, тому пориву душі, який в мене є.